Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Кру. Ти що ж, ви написали, що одинадцятий поверх все ж таки важливий, тому цього разу це буде окреме відео. До того ж, я зможу подивитися, яка різниця в переглядах буде між першим відео з дванадцятою безоднею та цим відео з одинадцятою. Що ж, поради у мене наступні. У першу половину краще взяти тейзер або, як у мене, агровейт, тобто багато електродемеджу плюс стягування. Якщо у вас немає Венті, то найкраща альтернатива Венті – це не Кадзуха, це Цукроза. Можна взяти і Цукрозу, і Кадзуху, але це не те, щоб дуже важливо. Цукроза загалом однієї вистачає. Якщо у вас є добре прокачаний Оророн, то це взагалі найкраще, що можна взяти. Цукроза, Оророн, і можна закрити це Барбарою. Все, це вже дуже класна команда, яка закриє вам цю половину. В другу половину варто взяти одного кріоперсонажа та одного гідроперсонажа, для того, щоб простіше було в останній залі. Однак, насправді, мені це навіть не знадобилося, тому що я їх заморозив і вбив до того, як вони увімкнуть свої щити. В два інші слоти можете взяти будь-якого Д Д, який у вас є. Я от взяв Хейдзо разом з Фарузан. Тут загалом за рахунок заморозки мене не битимуть, тому я цілком можу закривати без хілера. В другій залі вже починається щось цікаве. Аж цілих тридцять два слайми. Вони будуть з'являтися по черзі, піро та гідро, і вам доведеться їх усіх вбивати. Саме тому я й казав, що сюди найкраще підійдуть саме електроперсонажі. Особливість ульти Байдо у тому, що вона перекидається з супротивника на супротивника, і за рахунок цього вона дуже сильний персонаж у АОЄ сценарії бою. Оророн теж класний, однак конкретно в цій кімнаті він буде трішки гіршим за Байдоу. Однак я впевнений, що і з ним ви пройдете чудово. Усі ці слайми зайняли у мене трошки більше хвилини. В другій половині знову три супротивники, які з'являються по черзі. Окрім демеджу, власне, вам більш нічого тут не потрібно. І ось вона, та зала, про яку ви мені писали. шістдесят супротивників, а саме десять груп по шість супротивників. Це дуже багато і безпрецедентно, тому що такого ще ніколи не було. І, власне, ця кількість супротивників і те, як вони з'являються, звісно, тому що зараз банер Венті, і ця кімната просто під нього. Однак мені навіть не висловити словами, наскільки це тупо продавати лімітованого персонажа Архонта кімнатою з одинадцятого поверху. Як вони до цього додумалися, я не знаю.
Як бачите, Цукроза чудово виконує функцію Венті, і якби я замість Яо-Яо сюди взяв Барбару, чому я цього не зробив, я не знаю, то я б закрив це значно простіше, тому що за рахунок тейзеру демеджу в АОЄ було б значно більше. Якщо у вас є Аято, Невілет, то це все можна брати в цю половину. Головне, візьміть ще когось, хто вбиватиме гідрослаймів у другій залі. Друга ж половина складається з двох хвиль фатуї. Спочатку це Анемо дівчинка, ми швиденько її заморожуємо та вбиваємо. І отут з'являються два супротивника, проти яких ми і брали гідро та кріо персонажів. Мені вдалося їх майже одразу заморозити, і зрештою вони з заморозки цієї більше не вийдуть. На цьому і все. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!